Привіт! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Настав час повернути нашу супертрадиційну прекрасну рубрику, за якою ми так давно скучали. Тобто DDM News. Тож, дорогі, дуже-дуже радо. Welcome! Сьогодні хочу її присвятити нашим паломництвам. Отож, для початку про прекрасні е, наші традиції. Е, цього року е, паломництва, до яких ми з вами гарно звикли, яке вирушає з Кам'янця і з Томашполя і прямує до Летичева, е, виповнюється їм по тридцять літ. Точніше, навіть не по тридцять літ, тільки це будуть тридцяті паломництва, тому можете е, спробувати собі уявити, наскільки це будуть помпезні речі і наскільки, ну, якось будуть старатися гарно приготуватися до них організатори. От, і тому дуже хочу вас запросити передусім на ці паломництва з Кам'янця-Подільського до Летичева і з Томашполя до Летичева, які вирушають першого липня. Посилання або якісь контакти з тими, в кого ви можете, ну, про них просто запитатися, я залишу десь в коментарях. Натомість, дорогі, також хочу вас запросити на відносно нове паломництво, яке буде йти тільки другий раз в своїй історії, і це так зване екстремальне паломництво. Цього року ми будемо вирушати з Дунаєвець і також прямувати до Летичева. Також будемо вирушати першого липня. Однак, одразу хочу вас застерегти, бо, можливо, вам сподобалася ця ідея, що о, щось нове, там десь вирушаємо і так далі. Не ведіться на те, що це просто щось нове. Тому що це не тільки нова річ, але річ, яка дуже багато вимагає від тих людей, які на неї погодилися. По-перше, це паломництво, в якому за нами не їде машина, яка в будь-який момент готова вас забрати, допомогти і надати вам відповідну допомогу. От, в цьому паломництві ніхто нас не супроводжує, не везуть наші речі, тобто, як ви вже, певно, здогадуєтеся, всі наші речі ми несемо на собі, також ми несемо свої намети, в яких маємо ночувати. От, і скажу вам чесно, якщо у вас немає відповідної фізичної підготовки, от, якщо ви в основному єдине, що робите, сидите за столом, або вам вже давно, придавно було впадло, е, не знаю, чи можна говорити таке слово, але просто було, е, ну, складно от, взятися за якоюсь, до якоїсь фізичної роботи або змусити себе до якихось фізичних навантажень, тому що я боюся, що ви просто, це просто буде для вас занадто складним, і через перших кілька кілометрів вам почне муляти ваш рюкзак, на наступних кілька кілометрів вам здасться, що ви набрали повно зайвих речей, і врешті-решт, десь під кінець першого дня е, вас просто доведеться нести іншим учасникам цього паломництва. Тому, дорогий, дорога, якщо тобі просто подобається ця ідея, але ти ну, не маєш відповідної кондиції, от, е, раджу тобі відкласти її на наступний рік, а тим часом позайматися собі трохи якимись фізичними навантаженнями. Натомість, якщо ви вважаєте, що зможете з повним екіпіруванням, тобто з рюкзаком, з речами, от, зі своїм наметом і спальником, в відповідному взутті, тобто взутті, якому можна лізти і в гори, і переходити ріки. Ну і взагалі, якщо для вас це щось, ну, було б відповідне, то я дуже запрошую вас на так зване екстремальне паломництво. Е, цього року, як сказав, ми будемо вирушати з Дунаєвець. Е, по дорозі будемо ночувати в Слобідці Малієвецькій, Віньківцях, в Козарівці. От, і далі повертаємося на наш стандартний маршрут. Е, що треба мати з собою? То, як сказав, намет, е, спальний мішок, відповідно до цього каремат. Е, крім того, дуже зручне обкатане взуття. От, е, увага, не сандалі, не в'єтнамки, не якісь там кеди і так далі. От взуття, в якому ви справді зможете пройти великий відрізок, приблизно тридцять кілометрів, з повним навантаженням, яке буде вам легко зняти, перейти річку, закласти його назад і йти далі, яке у вас просто не розлізеться. Е, ну і, е, звісно, е, в цьому паломництві, якщо буде на то Божа ласка, то, можливо, нам дадуть щось з'їсти на сніданок і, можливо, дадуть щось з'їсти на вечерю. Натомість про обід нам треба буде подбати самим. Е, знаю, що, можливо, вас то трохи лякає, не відкидаю такої думки. Але е, що ж такого прекрасного буде в цьому паломництві, щоб не тільки якийсь негатив і все. Дорогі, по-перше, це буде справді дуже велике випробування фізичне. От, е, ви в ньому зможете справді пожертвувати багато своїх фізичних сил заради якоїсь вищої мети, вищого блага. А крім того, що просто будете жертвувати, то також ви зможете перебувати в абсолютній тиші. В нашому паломництві ви можете йти собі просто самі. От, важливо, щоб ви не втратили з виду того, хто йде попереду, щоб не збитися з цього шляху. От, е, як і в кожному паломництві, ми будемо мати конференції, бревіарії, але ми не беремо з собою туби, не беремо з собою гітар. От, це паломництво більше скероване на те, щоб залишитися в тиші, жертвуючи Богові свої змагання, свої труди, а при цьому всьому передусім задумуючись і концентруючи свою увагу тільки і виключно на ньому. Надіюся, все в цій дорозі буде нам в тому сприяти. Якщо то вас зацікавило, маєте якісь питання, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Там десь під відео також ви знайдете номер душпастерства.
Якщо маєте якісь питання відносно інших паломництв, а не можете зв'язатися з організаторами, також можете телефонувати або писати до нас. Ну і якщо все-таки ви вирішили, то під цим відео ви знайдете посилання на реєстрацію в екстремальне паломництво дві тисячі двадцять три. Дорогі, надіюся, все зрозуміло. <laughs> Поки це всі новини. Про інші розкажу вам наступним разом, тому що в мене вже сідає камера. Бажаю вам прекрасного дня, гарних роздумів і подумайте головою, подумайте серцем і прийміть висновок з натхнення Святого Духа. Чекаємо. Па!